Детектив Катерина Іванова сиділа за своїм столом, дивлячись на касетний магнітофон, який, здавалося, насміхався над нею з іншого кінця кімнати. Мерехтливе флуоресцентне світло у відділку відкидало на пристрій хворобливий відтінок, підкреслюючи його застарілу форму. Касети? Вона не бачила таких з часів свого дитинства, коли її батько програвав старі народні пісні на подібному апараті. Тепер її погляд на них викликав у неї лише тривогу. Лист надійшов того ранку в немаркованому конверті, його доставили до чергової частини Луцького відділу поліції. Ні печатки, ні адреси, лише її ім'я, написане дрібним павутинним почерком на лицьовій стороні. Спочатку це здалося їй дивним, але не насторожило, аж поки вона не відкрила його і не знайшла касету. А разом з нею єдину записку, нашкрябану на розірваному клаптику паперу «За твої нерозкриті вбивства». Ці слова не давали їй спокою, кидаючи тінь на її думки. Протягом багатьох років у Луцьку не бракувало нерозкритих справ, але це було щось особливе, це було щось особисте. Її погляд ковзнув по матеріалах справ, які тепер завалювали її стіл десятиліттями холодних зачіпок і глухих кутів. Перша стрічка стосувалася одного з найстаріших нерозкритих вбивств у відділі – Ірини Собчук. Її задушили у власній квартирі дванадцять років тому. Ні свідків, ні слідів злому. Після року безрезультатного розслідування справу було закрито. Катерина тоді була лише новачком, майже не залученим до розслідування, але вона пам'ятала цю справу. Усі пам'ятали її жорстокість і безглуздість. Вона глибоко вдихнула затхле повітря відділку, впустила його в легені, перш ніж потягнутися до диктофону. Її пальці неохоче зависли над кнопкою відтворення, наче натискання відчинило б двері, в які вона не була готова зайти. Але їй потрібно було знати. Вона мусила знати. З тихим клацанням касета почала обертатися. Голос, що лунав з динаміків, був спокійним, занадто спокійним. Чоловічий, рівний, розмірений. На вигляд середнього віку, хоча важко було сказати напевно. У тоні не було гніву, жодних емоцій. Він був рівний, майже клінічний, і від того, як він говорив по суті, у неї по спині пробігли мурашки. Ірина Собчук. Вона була прекрасна, чи не так? Того вечора вона була сама, як і завжди. Я спостерігав за нею тижнями, перш ніж зробити це. Я знав її розпорядок дня, коли вона йде на роботу, коли повертається, як вона ніколи не замикає вікна належним чином. Голос зробив паузу, ніби смакуючи спогад. Катерина відчула, як прискорився пульс. Невимушеність, з якою чоловік говорив, була майже гіршою, ніж якби він хвалився. У його голосі не було ніякого задоволення, лише холодний розрахунок. Це був вівторок, продовжував чоловік, його голос був спокійним.
Вона не бачила, як я зайшов. Вона була на кухні, різала овочі для вечері. Я стояв позаду неї цілу хвилину, перш ніж вона навіть обернулася. Вона задихалася, але на той час було вже запізно. У Катерини скрутило живіт, коли вона слухала. Деталі були нестерпно точними, аж до того, які саме овочі нарізала Ірина. Чоловік описав сцену з такою ясністю, що здавалося, ніби він повернувся в той момент, знову проживаючи його в своїй уяві. Кожне слово мало вагу того, хто робив це раніше, хто знав, як зробити так, щоб усе це зникло. Я використав шнур, продовжував він. Шнур з її штор. Шовковий, міцний, але достатньо м'який, щоб не залишати слідів, поки не стало надто пізно. Вона, звісно, пручалася, але недовго. Вони ніколи не борються довго. Катерина відчула, як по тілу пробіг нудотний озноб, її руки затремтіли, коли вона вхопилася за край столу. Вона бачила фотографії з місця злочину, вивчала їх протягом багатьох років, намагаючись зрозуміти, як хтось міг скоїти такий жорстокий злочин і не залишити після себе жодних слідів. Але почути це ось так, так спокійно від людини, яка це зробила, це було щось зовсім інше. Після цього було тихо, продовжував голос. Я вийшов через вікно, так само, як і прийшов. Вона була мертва за кілька хвилин, ніхто не чув, ніхто не прийшов. Плівка засвистіла, а потім замовкла. Катерина зрозуміла, що затамувала подих. Вона повільно видихнула, у вухах гучно стукотіло серце, у голосі була нудотна ясність, тривожний спокій, який свідчив про те, що чоловік не просто сповідався, він переживав це, смакував це. Вона відкинулася на спинку крісла, її думки не вкладалися в голові. Що за людина могла надіслати це в поліцію, знущання, виклик? І чому саме зараз, через скільки років? Вона перемотала касету і прослухала ще раз, намагаючись зосередитися на деталях. Їй потрібно було знайти щось, будь-що, що могло б допомогти ідентифікувати чоловіка, який стоїть за цим голосом. Не було ні акценту, ні якихось особливих прикмет. Це був голос, який міг належати будь-кому. Комусь, кого вона зустріла на вулиці. Комусь, хто жив у сусідньому кварталі. Ця думка гризла її, відмовляючись відпускати. Вона повинна була розповісти шефу, вона повинна була повідомити про це, але щось її стримувало. Голос, спокій, те, як він, здавалося, знав кожну деталь про цю справу, яка ніколи не була оприлюднена. Щось було в цьому, щось знайоме, як мелодія, яку вона не могла зрозуміти. Погляд Катерини повернувся до файлів, розкиданих на її столі. Обличчя жертв дивилися на неї, переслідуючи у своєму мовчанні. Якщо цей чоловік убив Ірину Собчук, чи міг він бути відповідальним за більше?
Чи можуть існувати інші плівки, інші зізнання, які чекають на те, щоб їх знайшли? Її рука повільно, майже несвідомо рухалася, коли вона витягла касету і втупилася в неї. Вага того, що вона щойно почула, тиснула на неї, душила. Вона відчула себе незахищеною, вразливою, наче чоловік, що стояв за голосом, спостерігав за нею навіть зараз, крізь стіни відділку, звідкись просто з-за меж її поля зору. На коротку жахливу мить їй здалося, що вбивця вже ближче, ніж вона думала. Катерина стояла в тьмяно освітленому коридорі відділку, міцно стискаючи в руці третю касету. Вона все ще чула слабке дзижчання кінця другої касети в голові, моторошне звучання голосу, який ставав холоднішим з кожним новим зізнанням. Кожна касета прибувала без попередження, акуратно запакована, без зворотної адреси, так само, як і перша. Третю залишили на її робочому столі, коли вона вийшла на коротку зустріч, ніби хтось точно знав, коли вона піде. Холодний клубок скрутився в животі, коли вона повернулася до свого кабінету, зачинивши за собою двері. Вона втупилася в матеріали справи, розкидані на її столі, нерозкриті вбивства Луцька, як примари в паперовій формі, обличчя жертв, вицвілі фотографії жорстоко забраних життів, переслідували її думки зараз більше, ніж будь-коли. Кожна стрічка описувала одне з цих нерозкритих вбивств з болючими, ретельними деталями, але було щось більше, щось гірше. Катерина ще не визнавала цього вголос, але вона знала, це не було справою рук випадкового аутсайдера. Вбивця не просто знущався над поліцією, він знущався над нею, і він знав занадто багато, занадто багато. Вона опустилася в крісло, її рука тремтіла, коли вона вставляла третю касету в диктофон. Дрібні клацання кнопок були нервово гучними в тихій кімнаті. Вона на мить заплющила очі, готуючись до того, що мало статися. Потім, глибоко вдихнувши, вона натиснула плей. Знайомий голос зазвучав знову, рівний і контрольований, так само, як і перші два рази. Ще одне тіло, ще один злочин, який ти не змогла розкрити, Катерино. Дихання перехопило при згадці її імені. Це було інакше. Інші записи були тривожними, але цей, цей був спрямований на неї. Чоловік звертався до неї, а не просто до відділу, не просто як холодний звіт про насильство. Він ж знав про неї, і це усвідомлення пронизало її до глибини душі. Схема була там весь цей час, але ти тільки зараз починаєш її бачити. Не засмучуйся. Тобі не судилося побачити його, поки я не буду готовий. Голос на мить зупинився, ніби насолоджуючись напругою, як хижак, що грається зі своєю здобиччю. Серце Катерини закалатало в грудях, у вухах загуло, її пальці стиснулися на краю столу.
Три роки тому, продовжував голос, жила була дівчинка. Пам'ятаєш її? Світлана Мороз, молода, невинна. Та справа теж так і не була розкрита, чи не так? Ім'я вдарило її, як ляпас. Вона знала цю справу. Всі у відділі знали. Світлані було лише двадцять. Вона була студенткою університету зі світлим майбутнім. Одного вечора вона зникла по дорозі додому з занять. Її тіло знайшли через три дні в провулку з перерізаним горлом. Обличчя було настільки спотворене, що батьки ледве впізнали її. Катерина тоді працювала над цією справою, щойно прийшовши в поліцію, прагнучи довести свою спроможність. Це був жахливий провал, і вона так і не змогла позбутися образу бездиханого тіла Світлани. Вона з жахом слухала, як чоловік почав описувати вбивство в моторошних подробицях, так само, як він робив це з Іриною Собчук та іншими. Але щось у цьому випадку здавалося гіршим, темніше. Він говорив про те, як спостерігав за Світланою, як вона жила своїм життям, не знаючи, що її переслідують, як він ретельно вибрав її, як і інших. Стежити за нею було неважко, розмірковував голос. Вона була передбачуваною, як і всі вони. Вона любила гуляти на самоті вночі, думала, що світ безпечний, що з нею нічого поганого не може статися. Але я знав краще. Я спостерігав за нею тижнями, перш ніж зробити свій крок. І коли я нарешті забрав її, вона ледве встигла навіть закричати. У Катерини поповзли мурашки по шкірі, голос гіпнотизував своєю холодністю, контрольованим монотоном, який не видавав жодних емоцій. Не зміст його слів змушував її кров холонути в жилах, а відстороненість. Ніби ці вбивства були для нього не просто злочинами, вони були шматочками великого пазлу, який бачив лише він. «Ти весь цей час гналася за хибними слідами, Катерино», – сказав він, його тон був майже насмішкуватим. «Але ти вже знаєш це, чи не так? Ти почала бачити закономірність, чи не так, зв'язок між усіма цими подіями». Її пульс прискорився, вона бачила це спалахами в темних куточках свого розуму, коли не спала ночами, зв'язок між жертвами. Спочатку це не було зрозуміло, вони були різного віку, різного походження, вбиті в різних частинах міста, але було щось, якась нитка, що пов'язувала їх усіх. Вона почала підозрювати це після другого запису, але тепер, коли з'явилося ім'я Світлани, це здавалося беззаперечним. Голос на плівці продовжував, невблаганний.
Ти думаєш, що я сторонній, чи не так? Хтось, хто спостерігає з тіні, можливо, маніяк, який потрапив у ваше місто. Але правда набагато цікавіша. По спині Катерини пробіг різкий холодок. Голос тепер звучав майже грайливо, наче чоловік насолоджувався тим, як вона звивається, хоч і не бачив її. Я весь цей час був прямо перед тобою, Катерино, ближче, ніж ти думаєш. Я знаю кожен твій крок у цьому розслідуванні. Я знаю, що ти пропустила, що вирішила не бачити. Я частина твого світу, твого відділу, і я спостерігав за вами. Довгий, довгий час. У неї в голові закрутилося. Частина відділу? Ні, цього не може бути. Ця можливість накрила її з силою хвилі, змусивши затамувати подих. Вона знала, що щось було не так, щось про деталі на плівках, до яких жодна звичайна людина не мала доступу. Але це, це здавалося неможливим. І все ж це мало надто багато сенсу. Він знав про закриті деталі справ, приховану інформацію, яка ніколи не була оприлюднена. Він знав про її те, її рутину, її розслідування, кожен її крок. Як довго він був всередині, спостерігаючи за її роботою, спостерігаючи за ними всіма. Скільки її колег мимоволі проходили повз нього, навіть не підозрюючи, що перетинаються з убивцею. «Не хвилюйся», – промурмотів голос. «Скоро я дам тобі ще одну підказку. Ти так близька до розгадки, але спершу я хочу переконатися, що ти готова. Досі мені подобалася наша гра, і я хочу побачити, як далеко ти готова зайти». Запис закінчився різким звуком свисту, а потім настала тиша. Катерина сиділа, застигла, її думки мчали, тіло було мокре від поту. Вона відчувала, як стіни кімнати змикаються навколо неї, як вага правди тисне їй на груди. Вбивця був у відділі, хтось, з ким вона працювала, хтось, кого вона знала. Усвідомлення цього було схоже на ніж, що крутився в її животі. Вона більше не знала, кому можна довіряти. Вона не могла позбутися відчуття, що кожен її крок був зрежисований, що вбивця весь цей час вів її, як маріонетку на ниточках. І тепер з кожною новою стрічкою ниточки затягувалися все тугіше. Ніколи ще Катерина не відчувала себе такою самотньою. Руки Катерини тремтіли, коли вона намацувала ключі. Холодний осінній вітер пронизував порожню вулицю позаду неї, але пальці тремтіли не від холоду в повітрі. Це був пакунок, який вона знайшла на порозі, акуратно загорнутий у звичайний коричневий папір. Цього разу без жодних позначок, без записки. Просто маленька коробочка, що чекала на неї, як прокляття.
Вона знала, що в ній міститься, ще до того, як відкрила її. Вага коробки, легкий брязкіт всередині – це було безпомилково. Ще одна касета, але ця була іншою. Вона це відчувала. Інші прийшли до відділку, їх анонімно доставили їй на роботу, але ця, ця була залишена у неї вдома. У її святилищі, її безпечне місце більше не було безпечним. Вона увійшла до квартири, тремтячими руками зачинила за собою двері. Маленький, тьмяно освітлений простір здавався гнітючим, стіни надто тісними, тиша надто густою. Вона не потурбувалася про те, щоб зняти пальто. Її погляд був прикутий до коробки, що лежала на кухонному столі, наче похмурий знак. Вона дивилася на неї, здавалося, годинами, а секунди тягнулися у вічність. Вона не хотіла її відкривати, але вона знала, що мусить. Глибоко вдихнувши, вона розірвала коричневий папір, відкривши останню касету всередині. Її пальці торкнулися пластикового корпусу, холодного і гладкого, коли вона витягнула його. Вага цієї касети в її руках здавалася важчою за інші, наче вона несла на собі вагу чогось набагато темнішого. Вбивця доставив її особисто їй. Тепер вона була в цьому впевнена. Він був тут, на її порозі, в її просторі, спостерігав за нею. Від усвідомлення цього її шлунок закрутило, по шкірі поповзли мурашки від відчуття, що на неї полюють. Тремтячими пальцями вона підійшла до касетного плеєра, що стояв на кутку журнального столика. Він був старий, застарілий, як і все в її житті, але став її постійним супутником за останні кілька тижнів, рятівним кругом від жаху, якого вона не могла уникнути. Вона вставила касету, її дихання було поверхневим, серце билося в грудях, знайоме звучання статики заповнило кімнату, а потім голос, який переслідував її уві сні. Катерина. Просто її ім'я, вимовлене тим самим спокійним, зібраним тоном, але цього разу воно викликало в ній поштовх страху. Голос був ближче, більш інтимний, більш обдуманий. «Ти була гідним супротивником», – продовжував голос, як завжди м'який. «Мені подобалося спостерігати, як ти йшла моїм слідом, складаючи пазл. Але тепер настав час для остаточного откровення». Вона застигла, її очі були приклеєні до магнітофона, кожен м'яз її тіла був напружений, наче вона готувалася до удару, якого не могла передбачити. «Ти, напевно, дивуєшся, чому я обрала тебе, чому я так зациклився на тобі». Голос зробив паузу, ніби смакуючи тишу, що простяглася між ними. Катерині перехопило подих. Питання не давало їй спокою вже кілька тижнів. Чому саме вона? Чому вбивця вибрав саме її, втягнув її в цю хитромудру гру? Голос відновився. Тепер тихіше, більш небезпечний.
Тому що ти частина цього, Катерино, ти завжди була частиною цього. Вона моргнула, її серце болісно забилося в грудях. Що б це могло означати? Її розум метався, намагаючись знайти сенс у словах, намагаючись з'єднати крапки в пазлі, частиною якого вона навіть не усвідомлювала себе. «Твоя сім'я», – майже лагідно промовив голос. «Все починається з неї. Ти провела все своє життя в гонитві за справедливістю, розкриваючи вбивства, намагаючись знайти сенс у темряві цього світу. Але ти тікала від власної темряви, чи не так?» Її пульс прискорився. Її сім'я? Про що він говорив? Ти ніколи не ставила правильних запитань про свою матір, чи не так? Повітря поспіхом покинуло її легені. Її мати, згадка про її смерть, трагічний нещасний випадок, коли Катерина була ще дитиною, нахлинула на неї зненацька, але щось у голосі вбивці змусило її шлунок скрутитися від жаху. Вона загинула не в аварії, Катерино, її вбили, так само, як і інших. Її коліна підкосилися. Вона схопилася за край столу, щоб втриматися, кімната крутилася навколо неї. Ні, це не може бути правдою. Її мати загинула у пожежі. Нещасний випадок. Це був нещасний випадок. Ти була занадто маленькою, щоб пам'ятати деталі, чи не так? Занадто мала, щоб зрозуміти. Але твій батько знав, він знав усе. Її серце грюкнуло об ребра. Її батько. Думка про нього затопила її розум. Потік спогадів, його суворе обличчя, його спокійна дистанція, те, як він ніколи не говорив про смерть її матері в деталях. Він завжди тримав цю частину їхнього життя під замком, як таємницю, до якої їй ніколи не дозволяли доторкнутися. Твій батько і я, нас пов'язував зв'язок, розумієш? Темний зв'язок. Він був там, коли все почалося. Ноги Катерини підкосилися, і вона впала на підлогу. Її рука підлетіла до рота, щоб придушити крик, який підкотився до горла. Ні, ні, цього не може бути. Це не може бути правдою. Я дивився, як ти ростеш, Катерино, спостерігав за тобою з тіні. Ти завжди була призначена для цього, завжди мала піти його слідами, але ти ніколи не знала. До цього моменту. Здавалося, що кімната насувається на неї, стіни стискаються, перед очима розпливаються невиплакані сльози. Її батько. Чоловік, якого вона любила, поважала, чоловік, який виростив її. Як він міг бути частиною цього? Як він міг бути пов'язаний з монстром, що говорив їй на вухо? Голос на плівці пом'якшав, став майже співчутливим, ніби розуміючи вагу откровення. Бачиш, Катерино, справа була не лише у вбивствах. Йшлося про тебе. Це завжди було про тебе.
Касета клацнула, а потім замовкла. Катерина сиділа на підлозі, дивлячись на диктофон, її розум був розбитий откровенням. Все її життя було брехнею, її пошуки справедливості, її одержимість розкриттям вбивств – все це було частиною заплутаної гри, організованої вбивцею, який спостерігав за нею роками. І тепер вона залишилася сама серед уламків цієї правди, щоб зібрати докупи розбиті фрагменти свого життя. Останні слова вбивці відлунювали в її свідомості, пронизуючи її до глибини душі. Ти завжди була частиною цього. Вона так довго ганялася за тінями інших, але тепер тіні знайшли її. Темрява була не лише навколо неї, вона була всередині неї, частина її крові, частина її спадщини. Вбивця все ще був на волі, у певному сенсі він переміг. Але Катерина знала одне з жахливою впевненістю – вона не зупиниться, поки не знайде його. Не зараз, не після всього, що сталося. Гра ще не закінчилася, вона тільки починалася.